Привіт, друзі! Довго просити мене не треба. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами приготуємо качку. Цілу качку від шеф-кухаря. І перший етап, про який я вам багато розповідав, це засолка, погружання продукту в соляний розчин шестивідсотковий. На що це робиться, зараз трошки далі ще раз розкажу. Поки що давайте все відважимо. Тобто я взяв качку, як бачите, це качка українського виробництва, свіженька, дві тисячі чотириста в середньому вона важить. Далі я взяв кастрюлю, це сама більша, яка в мене була, вибачайте, можливо, там шия не влізе, але вже ми, я думаю, то переживемо. Тому ми взяли тут з вами два з половиною літри води, і нам зараз треба взяти сто п'ятдесят грамів солі, тобто шістдесят грамів солі на один літр води. Виходить на два з половиною літри сто п'ятдесят грамів. Тому беремо з вами, відважуємо нашу сіль сто тридцять вісім, далі ложкою сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят грамів. Візьмемо цією самою ложкою, перемішаємо, то, щоб сіль розійшлася по воді. Поки я мішаю, я вам трошки розкажу, чому саме шість відсотків. Як ми знаємо, сіль може або витягувати вологу з продукту, або навпаки її а, запечатувати в цьому продукті. В чому різниця? Якщо ми беремо соляний розчин шестивідсотковий або нижче, ця сіль затримує всю вологу у продукті, дозволяє нам отримати соковитий продукт на фініші після запікання. Але якщо соляний розчин або вміст солі більше шести відсотків, вона навпаки витягує сіль з продукту і його типу як обезвожує. Це використовується, коли ми, наприклад, робимо якісь вялені штуки, там підвішуємо і так далі. Зрозуміли? Тому ми беремо шість відсотків. Сіль ми з вами перемішали. Взяв два з половиною літри, поміряв, якраз має наша качка сюди влазити. Ми її ось так трошки Погружаємо. Бачите, єдине, що в нас з вами не влазить трошки шиї, але нічого. Грудка, ні, ноги, все у нас помістилось. І тепер ми нашу качку поміщаємо в холодильник на ніч. І завтра вже будемо її обпалювати та готувати. Чекаємо ніч та продовжимо. Ніч качка полежала в соляному розчині. Я її запластикував, щоб вона не обвітрилась. І ось вечором тепер ми з вами її будемо готувати. Першим ділом, звичайно, знімемо плівку харчову. І зараз буде такий також важливий етап обпалювання. Тобто нам треба буде нашу качку обпалити. Бо на ній є, як ви знаєте, таке всяке волосся, яке не подобається, я думаю, нікому. Але чомусь дехто про це забуває. Бачили ми вже там деяких унікумів, які її не обпалюють.
Хотите верьте, хотите нет.
Хотіте вірте, хотіте ні, але я думаю, що обсмалити можна було цю шкіру для того, щоб ці волоси, які там є, вони типу зникли. Ми з вами беремо, звичайно ж, пальник, беремо качку. Я вирішив її покласти ось сюди, на решітку. Плюс там є деко, на яке буде стікати непотрібна нам волога та жир. І починаємо то все обпалювати. Далі перевертаємо на іншу сторону і повторюємо те ж саме з іншої сторони. Після того, як ми обпалили качку, нам треба підрізати їй трошки дубку. Беремо ножа, так, і викидаємо. Включимо нашу духовку. Я виставляю повний обдув, конвекцію на сто п'ятдесят градусів. А поки духовка гріється, ми з вами зробимо начинку та підмаринуємо тушку. Беремо один апельсин, розрізаємо його, я думаю, на чотири частини. Далі фаршируємо апельсином качку.
Зараз подивимося, скільки в нас тут влізе. Я думаю, що максимум це три. А одну залишимо на підмариновку зверху. Підмаринували з однієї сторони, тепер підмариновуємо з іншої. Все робимо те ж саме. Тут у нас чорний молотий перець, трошки солі. Ясно, що у нас качка просолилась, вона смачна, але для шкоринки трошки додамо також. Далі італійські трави, майоран, орігано, тім'ян, дамо зверху. І, звичайно, що у нас тут? Чесник сушений. Він розкривається краще, ніж свіжий чесник при запіканні. Елемент копченості – це наша паприка. Для зв'язки оливкова олія та кислинка, цитрусова нотка, яка все разом з'єднає. Далі у мене відкривається ще одна роль в цьому відео – це масажист. Тому беремо оці дві невеликих руки і починаємо масажувати качку, того, щоб цей весь маринад всюди її обволік. І те ж саме робимо з іншої сторони, трошки всередину даємо. Далі защипнемо шпажками ось цю частину, щоб у нас нічого не витікало. І ще однією шпажкою ми з вами ось так його нанизуємо ось так, щоб повністю закрити. Далі закидаємо на сто п'ятдесят градусів, поки що на одну годину. А далі ми будемо з вами допікати ще апельсини для того, щоб зробити підгарніровку. А поки зробимо малиновий соус.
Дякуємо за допомогу у зборі коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії.
В швидкому придбанні е, теплих гарних спальників нам допоміг Андрій Клюс та його підписники, аудиторія. Ми всім вам дякуємо.
Я хочу подякувати Андрію Клюс за те, що організував збор на пульт для трофейного дрона.
Отримали від Андрія Клюса цей чудовий пікап Mitsubishi L двісті. Щиро дякуємо Андрію Клюсу та всім небайдужим, хто відгукнувся на наше прохання.
Хочемо подякувати Андрію Клюсу та його аудиторії за допомогу в зборі на квадрокоптер Mavic три T.
Дякуємо Андрію Клюсу та його е, аудиторії за допомогу у зборі на Mavic три та антенну посилення сигналу Alientech.
Вітаю, друзі! Запускаємо новий глобальний збір для сто п'ятдесят другої окремої розвідроти. Збираємо на тепловізійні камери та EcoFlow. Як ви знаєте, для нашої армії і взагалі для нас саме головний – це людський ресурс. Тому на деяких участках людьми закрити це питання неможливо, тому розвідники шукають варіанти. І ось такий варіант – це є тепловізійні камери та EcoFlow. Потрібно дві таких камери, кожна з них коштує по сімдесят тисяч гривень, плюс-мінус, а також EcoFlow. Сума збору двісті тисяч, тому підключайтесь, кожна гривня, дві, п'ять, десять важливі і як ніколи це треба як можна швидше закрити. А за донати від ста гривень розіграю ось таку унікальну тарілку від українського виробника Uzel Sparrow. Ціна такої тарілки плюс-мінус тисяча триста гривень, тому за неї варто поборотися. А також за донат від тисячі гривень ось такий останній натівський тубус від ер пе ге. Тому донатимо та приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Поставив я ось такий банячок для того, щоб він нагрівався. Далі що ми взяли? Я взяв малину ес ем. Так завалялась в мене в морозилці, думаю, що б не взяти на соус. Далі я взяв, у дружини віджав вина сухого білого, п'ятдесят грам єле віджав. Дуже смачне. Далі цукор п'ятдесят і щіпка солі. Чекаємо, щоб нагрівся банячок, і будемо то все обсмажувати. Пересипаємо малину, перемішуємо. Далі нам треба сюди додати вино. Також додаємо щіпку солі та цукор. Випарюємо алкоголь, доводимо до кипіння та будемо блендерити. Соус закипів. Зараз буквально хвилинку-другу випаримо алкоголь. Соус трошки підтягнеться, тому що зараз він рідкуватий. І далі вже спокійно можна перебивати і перетирати через сито. Далі пересипаємо в таку чашу і можемо перебивати. Переливаємо в сито. Залишається така монотонна робота. Не знаю, мені зручніше всього робити це силіконовою лопаточкою. Хтось робить черпаком, хтось ложкою.
Ну, ось так от вийшло. Бачите, ніби триста грам було малини, а скільки кісточок. Я вам раджу ці кісточки не викидати, з них можна зробити прикольний декор. Що я маю на увазі? Така ж сама пудра, як ми з вами робили з буряка, тобто зі шкірок. З цього можна зробити солодку таку саму пудру, такого ж рожевого кольору, також, грубо кажучи, з відходів, але з малини. Ви берете ось цю таку масу з кісточками, намазуєте його на силіконовий противень, кладете в духовку і підсушуєте до повного висихання. Далі берете кавомолку, таку, знаєте, маленьку, перемелюєте через сито, просіюєте і отримуєте прикольну рожеву е, смачну пудру як декор. Так само можна її підфарбовувати страви. Користуйтеся. Обов'язково треба скуштувати. Таке воно. І не солодке, але насичений смак. Я би, можливо, додав ще трошки цукру, але не буду, тому що хай краще відчувається більше смак качки. Тому цей соус буде такий більше як допоміжний, а качка буде основна по смаку. Трошки змастимо качку. І так, наша качка запікалась годину при сто п'ятдесят градусів. В неї вже є така приємна шкоринка. Зараз я хочу ще її перевернути і поставити ще на пів години. І далі підготавлюємо з вами апельсини для подачі. Та ставимо на сто вісімдесят на півгодини. А поки займемося нашою підгарніровкою. Беремо апельсини і нарізаємо скибочками. Я думаю, ось такого розміру. Далі ми робимо ось таку махінацію. Беремо цукор, насипаємо його в тарілку. Беремо скибочку апельсину. І ось так. Хлоп, хлоп. І кладемо на деко. І таке саме робимо з усіма шматочками. І так, пройшло ще півгодини на сто вісімдесят градусів. Зараз ми нашу малишку, а ну, тримай голову рівно, перевертаємо ще раз. І це вже буде фінальний етап в цій історії, тому що у нас є вже апельсини, наш гарнір, є соус і качка, яку треба глазирнути зверху. Тому беремо кісточку, Дивіться, скільки жирку ви, до речі, замітили? Яка жирна качка. Це українського виробництва. Десь у Львівській області їх вирощують. Ніби така була жирненька, а бачите, весь жир стік. Ну що, закидаємо двадцять хвилин, сто вісімдесят разом з апельсинами та будемо розбирати. Я ще для вас проведу майстер-клас, як розібрати цілу качку. Зараз їй треба відпочити, для того, щоб сік розійшовся по волокнам і вона була соковита всередині. Якщо ми зараз почнемо її різати, все вийде і вона буде суха. Тому, що ми зараз з вами зробимо? По-перше, дамо їй відпочити. Апельсини у нас іще хвилин п'ять хай постоять. Зараз я вам покажу, як перевірити, готова качка чи не готова. Більше всього готуються ноги. Тому візьмемо, ось так проколимо і подивимося на сік. Бачите? Сік іде білий. А це означає, що качка готова. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше десяти років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Madison Park, і Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пише мені в інстаграм в особисті хочу, і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Давайте разом з вами розберемо цю качку. Дістаємо шпажки, дістаємо апельсини. Першим ділом знімемо грудинку. Дивіться, скільки соку. Це просто космос. Можливо, вам могло показати, що воно червоненьке, але бачите, сукровиця біла. Це, можливо, десь біля кісточки. А, так, це ось кісточка, бачите? Ось. Все інше м'ясо у нас рожеве. Тим паче, що качка має бути medium rare. Далі з вами дістаємо крило. Ось так брутально. Підрізаємо по сухожиллю. І маємо крило. І так само робимо з іншим. Зрізаємо шию. Ось так. На дві частини. Переходимо на ноги. Прорізаємо ось так по сухожиллю. Перегортаємо.
Проходимось тут і отримуємо ось таку соковиту. Подивіться, це просто скільки тут соку. Я дуже задоволений. Це найсоковитіша, найсмачніша качка, яку ви також, я впевнений, приготуєте. І так само робимо з іншою ніжкою. Далі руками щищаємо м'ясо, яке залишилось тут ззаду. Воно також тут є. Його тут, ну так, достатньо, як бачите, скільки м'яса. А тепер подивимось, що в нас тут є. Дві ніжки, два крила, шия, дві грудки і м'ясо задньої частини. Пропоную це все подати. Візьмемо соковиту, ніжну грудинку, наріжемо її ось такими скибочками, подаємо, трошки його розрівняємо і подаємо на тарілку. І поставимо ось так ще ніжку. Далі задекоруємо це все апельсинами. Так. І фінальний акорд — малиновий соус. Польємо ось так його по качці. І трошки по колу. Друзі, обов'язково приготуйте цю качку, вона дуже ніжна, соковита, смачна і, я думаю, не складна в приготуванні. Просто слідуйте мої технології, і у вас так само все вийде. Обов'язково подивіться відео, які у вас виб'ють тут. Ставте бонусом лайк, підписуйтесь. Ну а я буду з вами прощатись. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.